Ти не спіша, не обірви.
Друзі, всім привіт! Сьогодні знову зібрався на рибалку і ту пішки. <laughs> Сьогодні в мене дуже мало снастей. Один рюкзак і... Ну як мало, ну <laughs> то, то, трошки та й назбиралося. Е, одна вудочка, підсак і штатив під камеру. Е, вудочка в мене в руках Black Swan до шести грам. І це означає, що сьогодні рибалка буде або мікроокунь, а другий варіант — це форель. І це буде форель. Сьогодні ми їдемо з Сергієм на ставки. Е, будемо ловити форель. Зараз от він мене має забрати. Іду йому на зустріч, щоб швидко було, бо він запізнюється. І дивіться, це новий формат, думаю, він вам зайде і сподобається. Ми вже на ставках. Сергій, вітайся з своїми улюбленими підписниками.
Але тільки з улюбленими.
Ну.
Зі всіма решта ні.
<clears throat> Передаєш їм привіт?
Так, вітаю, улюблені підписники.
А хто твої улюблені?
Не знаю.
Дивіться, які тут гарні озера. Супер. Погодка просто класна. Зараз ми збираємо снасті і будемо ловити форель. Будемо розказувати, як її ловити, на що її ловити, як її ловити в темпі.
А головне наша.
Потім е, я надіюся, що в кінці я Сергія е, попрошу е, зі мною трошки побатлитись. Ну, щоб якийсь азарт був, Сергій.
Ну, та в тебе буде, а в мене. <laughs>
<laughs> Каже Сергій, що в мене буде азарт, а в нього не буде. Ну-ну, подивимось. <laughs> Ладно, мені треба діставати, бо в мене дуже багато снастей з собою. Сергія ще більше. <laughs> Збираємо. Не клює риба, можна ловити котів. І що? Не клює, форель не клює. А в Мамая на фестивалі була би така роздача окунь.
Реально срака, вона Там разів чотири, може п'ять підбила просто приманку, типу, оці що такі, типу, покльовки, і все.
У мене взагалі ні разу. Я не знаю, як то так відбувається, що вона тобі відбиває, мені ні.
Як ти силікон насаджуєш. Ну, типу, силікон підбирається посадка під гру. Тобто, зараз він в мене, наприклад, глибоко посаджений, тому що я роблю супер глибоко, супер повільну проводку. Тобто, ідея в тому, що він має хитатися.
Я так.
Ну, дивись. <clears throat> Тобто це мені нічого не говорить. Тобто ідея в тому, що ти, от, наприклад, на купі.
Ну, я розумію, коли він отак більше, він крутиться більше.
Так, тобто, відповідно, ти маєш підібрати от.
Сергій.
Так.
У нас, як завжди. <laughs> Половили ми форель.
Типу того.
Близько, скільки ми ловили? За годину, півтори десь.
Чотири години.
Е, буквально Сергій дістав там дві покльовки і то якісь непонятні чотири.
Чотири. Чотири один схід під берегом, ти теж бачив. Але то до, до дупи. <laughs>
Коротше, добре, що я взяв з собою мікруху.
Ми йдемо мікрушити окуня.
<laughs> Бо я пішов попробував половив окуня, він ловиться просто в заброси. Я от зараз Сергія переманюю половити окуня, ми половимо окуня.
Півгодинки і їдемо в інше озеро на форель. З човна половимо. Форель.
<laughs> А потім.
Привіт, Артур. <laughs>
<laughs> А потім щось придумаємо. Що, йдемо? Йдемо. Збирайте свої снасті.
Так, тут дивись, яке все смачне, воно не
На-на-на. Що, ми почали ловити окуня, і в нас це виходить. Сергій каже, що в нього не клює, витягнув приманку без хвоста. <laughs> Це смішно. Зараз ми наловимо окунів. Мені цікаво, де ті окуня тут по кілограму, щоб всі розказували. Це ж. Може, дійсно та вага замала.
Зараз твістера вчепив. Серйозно? А ти при дні ведеш чи ні?
Га?
Ти при дні ведеш чи ні?
Та, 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 таким легеньким подьоргуванням.
<laughs> Ти попробувати, наскільки я ближче до тебе кину. <laughs> І ти під берегом просто кинув. Я кинув таким, знаєш, забросом, типа, ну, як жорсткою балкою.
А.
Ну, так кидати. Ну, в принципі.
Ох, бляха, Сергій.
Так.
Це було жесть. Слухай, це вже був більший серйозно. Отак вгатив.
Наловилися ми і форелі, і окуня. Що ми тільки не ловили. І покидаємо це місце. Каже Сергій, що
А чому ми звідси їдемо?
їдемо, бо нічого не клює, нічого у нас не виходить.
А що в нас не клює?
Тому що на ставках риба пішла в сон. Ось, а на плугові вона йде завтра, тому у нас ще сьогодні останній шанс на плугові половити нормальну форель.
Ну, ти зараз кажеш, пішла на нерест, типу, знаєш, там <laughs> верхи.
В верхи пішла.
А тут низи, та й все.
Так, їдемо в верхи. Плюс у нас ще замовлення по рибі. Сьогодні будемо працювати з заготівельниками.
О, точно.
<laughs> В плугові можна купувати рибу дешево.
Ну, відносно, але воно там дуже смачне.
Ну, відносно, ну, дешевше, напевно, ніж всюди.
Дешевше, та, і там вона, мені здається, що вони, ну, принаймні, вони так декларують, що вони, вони годують там натуральними кормами, то все. І я реально кілька разів брав рибу в них, а потім брав в магазині, але в них зовсім інше м'ясо. В них м'ясо таке, типу, м'ясне, м'ясне, типу, твердіше.
Дуже смачно, я теж їв. Угу.
От, а коли ти береш там в магазині, воно мені таке трохи якесь як трава, <laughs> таке щось не, ну, не зацінив, скажімо так.
Ладно.
Опа, я щось розходився.
Їдемо в плугів, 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 плугів. Ладно, що, що не зробиш заради контент, контенту?
О, відос буде.
Слухай, причепився до мене Сергій, хоче мене провести в кузові, от в цій машині. І каже, що дуже прикольно. Ну я щось не хотів, але, блін, раз він так просить.
Я просто...
<laughs>
Я просто ніколи нікого не катав, не знаю, чи там люди не вилітають, знаєш. Хочу дітей покатати, але думаю, їм більше шкода, ніж тебе, то ти перший поїдеш.
Ну давай. Але чуєш, не до Тернополя. <laughs> Ось тут до цього.
Та там десь вискочиш де тобі там.
Боже, боже, тридцять років, днюха за пару днів. Жестяк. Ми покидаємо це місце. О, Сергій не вліз. Правильно, такою машиною важко влізтися. <laughs> Прикольно. Швидше! Трошки стрьомно, Але прикольно.
Що ти покатався?
Я чуть не впав. Коли? Тільки що як не скакав.
Ясно все з тобою, я зараз прийду.
Фу. Ладно, адреналіну хапнули. <laughs> Тепер можна рибу ловити. Адреналіну від риби не хапнули. Де він пішов? Дивіться. Він пішов щось збирати. Нова локація плугів. Ми збираємось. <laughs> Знаєш, я замітив, що ми сьогодні тільки робимо. Збираємось і розбираємось.
Збираємо вудки, розбираємо вудки, збираємо вудки.
Збираємо вудки, розбираємо вудки.
Тренування? Ні?
Тренування, так? По-любому.
Мені здається, ми тренуємось збирати, розбирати вудки.
Поки їхали, впав дощ. Все в болоті.
То будемо тестувати машину.
Жесть. Йдемо ловити форель.
Передаю, передаю привіт своєму куму Антону, щоб ти не думав, що я з твоєю машиною надто добре поводжуся, то неправда. <laughs> Я її нормально так вбиваю. Ну, потім відос скину. От, бо вона ж так звикла, я не хочу, щоб вона почувала себе якоюсь ображеною, ніби ти її кинув і більше не гвалтуєш.
Ми тут. Ага.
<laughs>
Тут е, в цій машині дуже класна фіча є. Столик. Столик для того, щоб збирати снасті. Ти столик відкрив і все, і працюєш собі.
Я думаю, там ще можна їсти цю курку гриль, знаєш, з горілкою.
І пити горілку.
Та-та-та. Але ми з тобою то не пробуємо.
Угу.
Тому що ми неадекватні.
Йдемо ловити, бо у нас мало часу.
Я пробую колір поміняти, цікаво. А, ти взяв інший колір його, так?
Так. А, та ти що?
Була подачка?
Та вона так вийшла, вона просто промахнулася, походу. Але шариш на яку проводку?
Яку?
Та таку капець, от дивись.
Ну, то я так і... В мене таке саме.
Типу аж прям на дуже повільно, дуже. Вона вийшла, типу вже рот відкрила, я прям побачив, але не взяла його.
Я сів на тут сильно. Чуєш, ти мені спіша не обірви? Я ж ходи сюди. Треба було брати довгий підсак сюди.
Вітаю!
Дякую.
Нарешті Сергій розмочився, нарешті. Музика. Красиво.
Красиво, красиво.
Красиво. І Сергій зловив знов другу форель. А я не можу.
Ну?
Чому, чому? Блін, поки я тебе знімав, у мене на паузі був удар.
Бляха. Дивись, яка вона борза. Жесть.
Що ти не можеш завести? Сергій третю тягне.
Будеш забирати.
Читер. Все, більше я з ним на форель не їду.
Чим саме я читер?
Тим що ти рибу ловиш. <laughs> Ну ти бачиш, як вона клює?
Вона теж так чує.
Дивись, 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 дивись.
А що ти чекаєш?
Бо вона не засікається.
Нічого не роби, на що ти підсікаєш?
Дивись, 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 дивись.
У мене теж є такі покльовки, нічого не роби.
О!
Ну. <laughs> Бачиш, паузу треба було дати, чувак.
Та я вже давав дуже довго. Ти бачиш, я вже аж навіть тут цей послаб.
Ну, там воно таке саме. Ну, типу, я тому цей. Я тому люблю льотку, бо ти навіть того не... Бляха. <laughs> Вона мені цей вдарила, а потім у мене була покльовка. Я подумав, що це що вона.
Ага.
Скільки там? Три хвилини?
Ну, до мене теж покльовка.
Я мені здається, зараз не так пішла.
Ні-ні-ні, у мене тільки що покльовка була згори.
А її просто зверху не видно.
О. О.
О, ти хороша якась. Такий така крути.
Да. <laughs> Це, це ж якась бешена я.
Кажеш?
Вона мені просто аж очі забрила.
А уяви таку бешену тільки з вагою в один кілограм на вовку або кілограм, півтора.
Собі заберу, бо я лишуся без риби.
Це воно брикається. Я не можу навіть її погасити.
Це якась велика чи що?
Ні, вона така просто якась нервна.
Красота. Красота.
Ось Андрій, я це запитав.
О. Ну, нарешті. Нічого собі. Ми дуплетом тянемо, і у нас один підсак на двох.
Угу. Ти знімаєш?
<laughs> Знімаю його.
Бери цей.
Тихо. Бляха, це...
Та не в підсак. О, пішла.
Дивися, отак. Е, типу, ти тримаєш палку, тепер піднімаєш догори руку.
Да я так витрагаю.
От, і прямий кут, типу. <laughs>
<laughs>
На цьому, тобто на цьому можна закінчувати і йти додому. Ні, тільки палка не в бік від лески, а палка прямо, щоб не було цих вібрацій. Бо так в тебе, типу, вібрації є. А в тебе має бути приманка закинута, от по тій самій лінії має йти палка. І помалесенько проводити.
Але ти бачиш, як вона вгатила? <laughs>
Це співпало, але, але все одно смішно. Тобто ідея в тому, що типу, ти, ну, ти не маєш давати цих вібрацій від вудки взагалі від леска, вона просто на вільному цьому. Ну, типу, на вільному вигулі, знаєш.
Ага.
От ти вудкою по-любому трохи дергаєш.
Sorry, алло? Та нічого, ще трохи зараз будемо вже збиратися. Та якраз от розклювалась. Скільки тобі риб привезти? Три? Добре. Ти тонути гру йому взагалі не даєш, так?
Подивися мені класно.
Ага. Бляха. Ні, не зійшла. Слухай, але це якась більша.
Ого, класно.
Я грибу. Я грибу, я шокований, які свічки.
<laughs> Класно, класно, мені теж сподобалося. О, <laughs> блін, чекай, де твій телефон? Я теж тут. <laughs> Та ні, не пізно.
Що ж вона витворяє, а? Ох ти що, та то велика.
Клас. Вона вже не смачна.
Ого-го. У нас, у нас є світло.
Ого, у нас є світло. А у Львові нема. <laughs>
Ми завершуємо наш батл. Сьогодні переміг Сергій з великим відривом.
У нас був батл.
<laughs> Коротше, класно порибалили, добре.
Ну, наступний раз буде гірше.
Добре, насправді, що поїхали сюди, а то закінчилась би наша подорож без риби сьогодні, а так хоч, ну да.
От такими окунями, так?
Так хоч половили непогано рибки. Взяли додому, зараз приїдемо додому, будемо жарити рибу.
Угу.
Ви що думали, що ми рибу не забираємо додому? <laughs> Ще й як.
Ну, з таких з форельних господарств забираємо, так.
Ще й як забираємо.
Так. Тут просто вона ловиться чищена. Тут така перевага, що ти привозиш додому, а вона вже почищена, і це реально топчик. <laughs>
Да, ми дали хлопцям, вони зараз нам почистять її, зважать, ми заплатимо.
Угу.
<laughs> Це не безплатно. <laughs>
<laughs>
Ну що, ти задоволений, рибалка?
Е, ну, загалом так. Я єдине, що я вже жартував, що я хотів потренуватися ловити форель до Норріса, до Nories Cup, який буде в Києві, коли там, десь коли вийде твоє відео.
Так. <laughs>
<laughs> Десь приблизно в той момент. От, десь коли вийде це відео, там буде Nories Cup. От, і я, походу, на Nories Cup буду ловити на силікон, <laughs> тому що реально.
Тому що Сергій сьогодні тренував силікон.
Та, ну так вийшло.
Ні, та насправді ти половив, да.
Ні, ну я на воблера ловив. На воблера половив, але ну, погано, поганенько ловилось.
О, до речі, оці ці нові воблера, це теж від Норріс чи ні?
Норіс Фукадама мені дуже сподобались. Вони вже, то в мене вже друга чи третя рибалка з ними.
Покажи його. Мені теж сподобалось, вони так і грають, коротше, як змія. І реально я на них мав покльовок багато.
Ні-ні, а, ті я не, ті я не покажу. Я кажу, що Норіс Фукадама класні.
Ні?
<laughs>
Та покажи!
Що?
Та хто там дивиться з форелятників наші відоси, я тебе прошу.
Але я не скажу. А, ну точно.
Покажи той колір, що не працював.
Та вони, в принципі, без різниці.
Дивіться, які вони красиві, ні?
Це отакі от, не знаю, чи буде видно в цьому світлі. Такі ці, тут щось написано незрозумілою мовою, ієрогліфами.
Ну, коротше, воблера топ, серйозно.
Це, це є Уніо Уніо воблер, і він грає шикарно. Типу, і клює на нього класно. І от тут це пар, ну, я, це перша рибалка, я їх тільки розловив. А мені дуже насправді зайшли, і я десь рибок три-чотири взяв на Норіс Фукадамах. Такі, типу, поверхневі з е- пелюстками, та, назвемо це пелюстками. О, такі грають, у них специфічна така вібрація в воді, навіть по такому чути.
Це форе... В звичайному риболовному спорті це, по суті, тейлспінери. <laughs> Тейлспінери для форелі.
Щось, ну, але вони повер... це поверхневі тейлспінери. Тобто вони ж вони плаваючі.
Ну, так.
Ну, тут якби історія.
Ну, тейлспінер попер.
А так все. Так. А так, зловив рибу на, на класику, то є фіг знайдеш цей колір, треба щось їй пофарбувати. От. І ще одну на колібло я зловив, тільки не пам'ятаю.
Я не буду показувати, на що я зловив, я буду тримати це в секреті.
На ось, ось таку колібалочку. Теж від Норіса Софія. Натюла щось, ну воно, в принципі, воно вище.
Все, Сергій, мене рука болить, хватає. Хватає відкривати секрети.
Та й все, ні, секрети я лише.
Ага, секрети ти лише.
<laughs> Та й таке.
Ладно, збираємося, коротше, бо нам ще далеко їхати. Це ми біля Тернополя, ще сьогодні до Львова їдемо, да?
Угу. Та поїдемо вже, ладно, додому.
Да, тому...
<laughs> Чи лишимося завтра ще доловимо.
Тому... Ні, дякую. Мені вже сьогодні вистачило.
Так що таке. Андрій каже, що йде в area sport.
Та, в іншому житті.
Що в житті?
Та ні, я жартую, може піду.
Так.
Е, ладно, ставте лайки, підписки.
Якщо вам подобається.
Е, бо ми одного разу казали, що нам не потрібно, але це був жарт.
Якщо не подобається, не ставте. А що, не жарт? Ні, якщо не подобається, не ставте.
Давай через відео.
Якщо не подобається, ставте дізлайк.
<laughs> Ну да. І коментарі. Па-па.
Па-па.